Я вирішила не підіймати вже тему бюрократії. Я просто в шоці. Тут так гарно. І отака сумка, вона тут така глибока. Така вся фестивальна, як я.
Eternal soul, right?
Yes.
Okay. Well, this is my thought.
На всю ніч гуляти Віднем. Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в Америці. Також я фотограф, тут можете побачити мої роботи. Сьогодні чудовий літній день. Сьогодні нарешті тепло у Відні. І ми вирішили відправитися з моїм чоловіком чудовим на сніданок, вже на бранч. <laughs> І сьогодні ввечері маю зйомку зі своїми друзями. І я вам скажу, що я така тривожна людина, що якщо у мене ввечері плани, я не можу нічого <laughs> робити більше. Але сьогодні я прям просто виняток. Пішла з чоловіком на сніданок, потім поїдемо в магазин, коротше, купу справ зробимо. Взагалі на мене не схоже. Показую вам чудовий Відень, свій улюблений другий район. Зараз будемо їсти щось смачне. Звісно, тому що ми йдемо в наш улюблений заклад. Там не може бути несмачно. Гуляємо ми тут після сніданку. І тут є така штука. Це безкоштовний ес пе еф. Отут десь засовуєте ручку і отримуєте ес пе еф. Це дуже прикольно, я вже скористалася. Отут, типу, коли відпочивають люди. Зараз вода дуже грязна якась. Але, ну, взагалі топ. Наша квартира зараз просто мрія мінімаліста, просто білі стіни. Вони мене вже трошки напрягають, вони в нашій спальні, також в тій кімнаті. Скрізь білі стіни. Я вже просто <laughs> чекаю той момент, коли тут буде щось висіти на них. Я не вірю, що я це кажу, але ми їдемо на відпочинок у вересні. До вересня ще місяць. Але через це я замовила посилку з Тему. Сьогодні вона прийшла. Отака велика. І я хочу сказати, я сьогодні в такій футболочці. Вона трошки м'ята, її треба випрасувати, але мені було впадло. Це привезла мені моя подружка з Києва, це бренд Джул. Але тут є от така от штучка. Це Київ, каштанчик.
Я так сумую за Києвом, чесно. Так, розпаковка посилки з тему. Я хотіла протестувати, типу, які розміри купальників на тему. Тому я замовила біжутерію для моря і всіляке таке, що не, не потребує розміру, окрім одного купальника. Така сумочка, але вона дуже маленька. Що це таке? Це розмір М. Це, я не знаю, що сюди влізе. Навіть моя камера. Тільки моя камера, <laughs> здається. О, це. Це отак от. Така приколюха. Я, коли їду на море або колись в басейн чи щось, я завжди знімаю свої, свої всі прикраси. Тому що вони золоті і можуть щось з ним статися. Що це у нас таке? Це хустка. М. Якість, звісно, гівно, але виглядає гарно. Ще одна хустка. Тут якість трошки покраще, але вона менша. Ще одна сумка. Здається, в принципі, взагалі нормально. На пляж брати, на фоточки і гарно. Потрібно це було замовити ще декілька років тому. Це чохол на камеру, коли йде дощ. У мене було багато зйомок в дощ, і моя камера, я просто кожного разу молюся, щоб все було добре з нею. От сюди ваші руки. Отак от. От сюди об'єктив, і тут ще така прозора штука. Ну, нормально, краще, ніж пакет. <laughs> Тому що я знімаю просто камеру в пакеті. Ось і купальник. Я не пам'ятаю, це розмір М чи L. Якщо що, у мене стегна сто сантиметрів. І всі ці купальники, типу китайські, вони зазвичай, типу, груди великі, якщо замовляти там М-ку або L-ку. А стегна, тобто низ завжди менший. Ну, виглядає навіть нічого так. Ой, ну сюди я точно влізу. <laughs> Вони якісь просто тут зав'язки такі великі, і можна, напевно, треба замовляти М-ку. Поміряю потім. Каблучки такі. Їх одіти, покупатися в них, відходити там свій відпочинок і виконати, тому що дуже погана якість, але це, в принципі, нормально. Це ж Китай. Неякісний Китай. <laughs> Отакі от сережки. Також поносити і сказати bye-bye.
Таке. Це більш просто для того, щоб пофоткатись і все. Ой, ну це щось гарне. Це щось з бісеру. Дуже стильово. Ця штука — це підвіска на вашу талію. На мою. <laughs> Так, друзі, hello. Я взагалі вже закінчила цей влог, але зараз мені дійшли ще посилки з тему, і я вирішила додати це у цей влог. Пам'ятаєте ту сумочку маленьку, яку я замовляла? Я замовила більший розмір, це розмір L, ту повернула. І ця, в принципі, окей, мені подобається. Зараз покажу, що буду брати у відпустку. Такий надувний круг, щоб робити фоточки. Це все ще треба переміряти, поміряти, тому що я ще не міряла. Отакі шортики. Просто звичайні шорти, ходити на пляж. Буду робити швидко, тому що тут дуже багато всього. Воно в сіточку. Тут відкрита спина, воно прозоре, довге, класні рукавчики. Побачимо, коли я поміряю це все. Oh my God. Я буду прикріпляти фото, щоб вам було зрозуміло, що це взагалі таке, тому що е, нічого не зрозуміло, як тут. Оце спідниця. Ще щось для пляжу. Воно таке в сітку повністю і довге. Я думаю, що я буду носити це не тільки на пляж, а ще залишу це на якісь рейви. Але сподіваюся, що воно нормальне. О, це ще така накидка. Боже, вона така пом'ята. Не знаю, якість дуже хрінова. Тут такі шви, просто як кусок тканини. Але я люблю такі, не знаю, як їх назвати, кардигани легкі, просто одягати як ще один е, слой. Так, поїхали по купальниках. Отакий. І тут. А-а-а. Отут така зірочка. Нічого особливого, майже всі купальники такі одного фасону, трикутнички і просто трусики. А це, здається, буде мій найулюбленіший купальник на цьому відпочинку, тому що він такого е, рожевого кольору. Тут такі зав'язки довгі, просто капець. Це все розмір М. Тоді я замовляла розмір L, і я зрозуміла, що це все ж таки на мене велике буде. Це розмір М, і тут подивіться, який колір. Просто Барбі, Барбі зефір. <laughs> Я не знаю, як його описати. І також такі трикутнички. Колір мені дуже подобається. Прям такий дуже ніжний. Це ось такий З трояндами якимись. І так, отут тут трикутнички. Так, а оце купальник, який я замовляла е, трошки раніше у відео. Ось такий, але це М-ка. Тут такі вісюльки. Він мені взагалі дуже подобається. Ще один рожевий купальник. Але тут такий йде тут стрінгами. Взагалі, е, у мене всі купальники, вони бразильяни. Це мій фаворит взагалі спідньої білизни. Але цей мені сподобався просто такий колір. Цікавий, переливається, як у русалки. Оцей, мені здається, найменш мені подобається цей купальник. Він такий жовтий, але колір дуже такий тьмяний. І ще один купальник, також коричневий. Це, до речі, єдиний купальник, який отакого фасону, отакого, не трикутничками. Всім дякую, це все. Так, це все. <laughs> А якщо вам буде щось цікаве і потрібно, пишіть коментар, я залишу посилання на цю річ, яка вам потрібна, тому що тут багато стафу. І все. Ви дивіться далі, а я побігла. Я вже не пам'ятаю, чим закінчилось минуле відео, тому що зараз я знімаю три відео одночасно. Одне відео присвячено цьому влогу, інше відео підготовки до мого дня народження. Буде цікаво, я не знаю навіть, яке відео вийде вперед. Подивимося. І ще одне відео про Відень. Чому ми обрали саме Відень? Сьогодні зранку ми вже завершили свої бюрократичні питання деякі, але я вирішила не підіймати вже тему бюрократії, тому що мені не подобається про це розповідати. Точніше, мені подобається про це розповідати, але мені не подобається відповідати на питання людей, які потім пишуть мені в Інстаграмі, в Фейсбук. О, господи, мене знайшли в Фейсбук, прикол. Типу, зі своїми питаннями, а я не консультант. Я не консультую, як тут оформитись, куди сходити, у кого спитати. Come on. Люди за це гроші беруть, а я просто не хочу відповідати на ці питання, тому що мені просто не цікаво спілкуватися на ці теми, і питання документів дуже таке нецікаве. Тому цю тему закриваємо, і, будь ласка, не питайте мене все, що стосується документів. Зараз я йду на секонд-хенд, на великий секонд-хенд тут у Відні. Я там вже була декілька разів, і там завжди купу всього цікавого є. Якісь меблі, комод, який я купила нам, і обіцяла його перефарбувати, але ще цього не зробила. Можливо, сьогодні також буде щось цікаве. Зараз подивлюсь. Сильно не розраховую, що знайти. Це ж секонд-хенд, ти ніколи не знаєш, що ти знайдеш. Ти можеш прийти і винести просто пів магазину, а можеш прийти і нічого не купити.
Тому зараз подивимося. Ось така дорога на секонд-хенд. Подивіться просто на ці будинки. Я просто завжди, коли гуляю в центрі, я просто в шоці. Тут так гарно. Звісно, тут що багато барахла всілякого, але буває щось достойне. Ось, наприклад, картина, просто старюча, подряпана вся, двадцять п'ять євро. Жарт просто. <laughs> Тут ось склад картин. Оця прикольна така цікавинка. Тут, тут скрізь такі шкафи, в ньому там лежать якісь дуже, дуже особливі штуки. Багато таких шаф, стільців. Тут столи, стільці, все, що хочеш, дивани, лампи. Ось, наприклад, подивіться, якийсь стілець, не знаю, якогось там сторіччя, сто п'ятдесят євро. Як вам? <laughs> Я б не купувала. Взагалі тут дуже прикольно, дуже можна загубитися. Друзі, це, напевно, одна з моїх найкращих знахідок. Коротше, це сумка. Вона в коров'ячому принті коштує сім євро. сім. Подивіться на це. Це просто fancy. Ми прийшли з вами в мій улюблений відділ. Це відділ фотокниг. Тут дуже багато всього на різний смак. Я одну книгу тут же купувала. Так, швиденько показую, що купила, і йду робити свої справи. Купила я от таку лампу. Коштувала дванадцять євро. Так, отака тарілка. Типу серв... сервірувальна для чогось. Подивимося, щось вигадаю. Ну і отака сумка. Вона тут така глибока. сім євро. Це взагалі приколдес. Щастить мені на коров'ячий принт. Друзі, всім hello! Сьогодні ми йдемо з Андрієм, з моїм чоловіком, дивитися кіно. Це кінотеатр, е, ретро-кінотеатр якийсь, виглядає зал в них дуже так по-старому. Вайб. І будемо ми дивитися фільм Before Sunrise. Це фільм, мелодрама, яка знімалася у Відні, але ми ще її не бачили. Як так вийшло, я не знаю. Що сьогодні буду одягати? Сьогодні я знову в своїй чудовій спідниці. Це, до речі, спідниця просто така про мене, така вся фестивальна, як я. <laughs> Це Зара. Ми купили праску, і нарешті я можу одягати свої сорочки. Зараз ми її одягнемо.
Це моя улюблена сорочка ever взагалі. Я навіть не пам'ятаю, коли я її знайшла, їй вже тисячу років. Але вона не втрачає своєї актуальності, тому що вона блакитна. Сьогодні у мене такий літній вайб, тому я одягнула отакі бісерні штуки, які я замовляла з тему. Супер. Також до нашого аутфіту сюди отака солом'яна сумка, також з тему. До речі, вона пофарбувалася. Це, напевно, коли я одягала зі своєю чорною сукнею. І на ноги будуть отакі тапки з Зари. Вони просто резинові, такі прикольні. Мені прям під аутфіт сюди. До речі, в цьому кінотеатрі є бар. Тобто, ну, можна взяти cocktails. Коротше, такий вже літній вайб. На вулиці тридцять чотири градуси. Я забула це сказати, тому що зараз просто нереальна спека. І вже хочеться на море. Кая ми не беремо сьогодні. Він вдома. Що скажете? Дякую. <laughs> Тому що там дуже спекотно і дуже гарячий асфальт. Зараз я ще щось придумаю собі на голові, і ми виходимо. Сподіваюся, що ми не запізнимося, як завжди.
Eternal soul, right?
Yes.
Okay. Well, this is my thought. fifty thousand years ago, I saw the world as this place where I really wasn't meant to be.
That's so sad. Oh, mm. Then the morning comes and we turn into pumpkins, right?
Ми тільки що вийшли з кіно. Я скажу, а?
Нудно.
<laughs> Я скажу так, що пів фільму було дуже нудно, тому що вони багато говорили, дуже багато. Але в цілому дуже гарний відень, просто супер. І кінцівка дуже така торкнулася сердечка, тому що там були останні кадри, коли вони, не вони, а коли камера переміщалась по тим локаціям, де ця пара гуляла вночі, і там ще нікого не було. І ми з Андрієм це помітили, обговорили, а скоріш, говорили і, ну, просто кінокритики. Було в цілому дуже прикольно, нам сподобалось. Фільму тридцять років, просто уявляєте? А ваші е, враження?
Ну так, фільм трошки такий, може, затягнутий, хоча він йде півтори години, да? Ну, кінцівка мені сподобалась, е, все інше я там ще багато чого не поняв, тому що у дівчини був такий ем, французький акцент.
І половину, чого вона казала, взагалі було незрозуміло. Артхаусне кіно. Я.
До речі, знаєте що? Я пропоную Андрію також зробити таку собі свіданочку. Просто йти на всю ніч гуляти Віднем удвох, в нашому випадку утрьох з Каєм. І ходити в якісь нестандартні локації, коли ми, куди ми ще не ходили. І, можливо, можливо, ще цим літом ми затестимо це. Ідея супер, я вважаю. Друзі, ділюся з вами назвою цього чудового закладу. Це взагалі штука схожа на оладки. Тобто тут оці оладки, морозиво і ще якийсь наповнювач. Я взяла нутелла і полуниця. Я колись рандомно кудись йшла і бачу це, і я думаю, боже, як смачно воно виглядає. І там така черга була, і я захотіла собі таке ж. Боже, люди, це дуже смачно. Це дуже солодко, але дуже смачно. І зараз привела Андрія сюди, тому що ми дивилися фільм, і я так захотіла оцю приколюху. Зараз будемо набирати калорії. Ми вирішили відкрити сезон купання в Дунаї. <laughs> Сьогодні вже серпень. Ми тільки в перший раз прийшли на Дунай, саме в купальниках полежати і на пляж. Такий от пляж маємо. Вхід коштував шість євро. Я так думаю, що оці лежаки, вони також, їх можна брати, але якщо ви прийшли трошки пізніше за інших, то сорі. Отам от ми можемо бачити метро. Зараз поїде потяг. І це насправді круто, тому що це дві станції від нашого дому і взагалі дуже супер. І такий пірс. Взагалі дуже прикольно. Мені подобається. Вайби, ніби ти на море приїхав, <laughs> такий захід у воду дуже плюс. Вода дуже тепла сьогодні, але у Відні сьогодні не дуже спекотно. Сьогодні двадцять, скільки? двадцять шість, двадцять п'ять градусів, але вітер. Вчора було дуже спекотно, як, в принципі, і всі останні дні. Скоро у моєї подружки день народження, і вона сказала, що ми будемо грати в покер. Я не вмію грати в покер, тому Андрій мене зараз буде вчити. Сподіваюсь, не програю всі наші гроші на іграх. <laughs> Так виглядає пляж. Під деревами дуже багато затінку. І тут у нас будівництво чогось великого. Ті лодочки взагалі просто вайб.
Ще тут на виході стоїть така стійка, і тут можна взяти книги і почитати їх. І повернути назад. Це взагалі прикольно. Вони всі німецькою, звісно. Але що робить? Ми вже начилились. Зараз їдемо за раменом. Це моя знайома мені порекомендувала цей плейс, де стоїть автомат і де можна взяти рамен. І вона каже, що він такий самий, як і в закладі. Зараз ми це перевіримо. Так, робимо розпаковку того, що у нас тут є. Це spicy chicken. Ми вирішили спробувати два. Ага. Так, оце, здається, це бульйон. Напевно. Якесь жирне. А це сама курка жирна. Spicy, точніше. А що це таке? Oh my God. Щось незрозуміле, я поки не зрозуміла. І отака вермішель. Тут є інструкція. І танкоцу рамен. Це наш фаворит, ми завжди його їмо. Так, оцей рамен. А, ні, о, м'яска. Якась ще штука. Не знаю, що це. Також соус і вермішелька. Ну, у нас вийшло щось таке. У мене там потонуло яйце, все затонуло. І у нас такі класні миски, тому що у нас просто нема підходящих. У Андрія також все потонуло. Hello, це знову я. Люди, ми будемо завершувати цей влог моєю зйомкою на горі у дев'ятнадцятому районі Відня. Я не знаю, як про... про... Короче, не знаю, як називається ця гора, отут напишу. Я добиралася сюди <laughs> півтори години просто. І зараз ще треба йти до виноградників. Тут вироблюють вино. І тут живуть багаті люди в цьому районі. Я тут ще не була. Моя пара приїде тільки через годину. Я йду, щоб хоч подивитися, що тут взагалі за локації є.
Я бачила фотки у фотографів, сама тут ніколи не була, тому приїхала раніше. <laughs> Ой, зараз подивимося. Але я там вже була зверху, і там дуже гарний вид на Відень, просто такий шикарнючий. Але в мене нема часу, мені потрібно розібратися з локацією. Зараз подивимося. Поки йду, можу вам зняти тут виноградники. Тут їх дуже багато. Я думаю, що це якісь приватні. Дуже гарно. Я вже йду, не знаю скільки. Тут ще перекрита чомусь дорога, яка як короткий шлях. Треба було обходити, але я перелізла під забором і пройшла навпростець. Тому що обходити дуже далеко якось. Я ще як подумаю, що це потрібно повертатися назад угору. Зараз я йду вниз. Я людина просто, людина лентяй. Блукаю тут у виноградниках. <laughs> Здається, знайшла якусь локацію, чекаю на пару. А потім, мабуть, піду піп'ю, поп'ю вина.